Ну, отже, Parker. Але це з рідинним охолодженням п'ятсот перша моделька. Так, кнопочка тут ось така. Ось ще ближче Parker. Parker. Знімаємо. Глянете, як він укомплектований всередині. Ось так. Так, зносостійкий цей дифузор. Це мідь. Так. Так. Де ж моделька? Часто люди не знають, де модель пишеться. Ось так. п'ятсот один. Січень місяць на вулиці, холодно, а в складу холодно. От ми в складі знаходимося. Так. Бачите, м'якусіньке, класнюсіньке захисне покриття. Захисний рукав класний. Тут спіралька. Ага, укомплектовані ось в таких пакетах ідуть. Пакетик там з ручечкою. Ось ми розпакували цей. Ось так. Пішли як в магазин, взяли за ручку. Мало місця займає, класно. І це коробочка не потрібна для нього. Пакетик супер. Ось його моделька, як він називається. Нагадуємо, хто ми є, а ми є Plus Minus in U A. Можете телефонувати, ми підберемо класні речі, які будуть служити, і ви, до речі, будете відтримувати, отримувати від цих речей задоволення під час роботи. Plus Minus in U A, будь ласка, до нас. Всього доброго, заходьте.